Друзі, всім привіт від компанії VaSh CaRs. І сьогодні ми недільний ранок починаємо з доставки нашого автомобіля, нашого Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK в місто Рівне. Е, наші клієнти, вони приїхали до нас з міста Києва, але ми так вирішили зустрітися з ними, як би сказати, на нейтральній території. Вони попросили, чи зможемо ми виїхати е, трішки їм на зустріч в місто Рівне. Отже, ми е, зібралися, зробили повний пакет документів, наш договір купівлі-продажі, е, загрузили інший е, комплект коліс на зимовій гумі. Беремо наш автомобіль, беремо наш інший автомобіль і будемо доставляти його в місто Рівне, передавати нашим замовникам, тому слідкуйте. Всі, кого цікавить наші послуги по пригону автомобіля або по пригону доставці, звертайтеся до нас. А ми поїхали доставляти наш автомобіль далі.
Що ж, друзі, всім знову таки привіт ще раз. Ми е, вже доставляємо наш автомобіль, приїжджаємо в місто Дубно. Е, вже хто знає місцевість, проїхали півдороги, це п'ятдесят кілометрів. До Рівного нам загалом сто кілометрів. Е, наші замовники, вони вже нас очікують. Ми будемо доставляти, передавати їх, їм автомобіль. Пакет документів, як я вам казав, підготували. Шини також у нас е, в багажнику, тому, друзі, все в порядку. Трішки хож-, хочу розказати вам взагалі по комплектації про е, саме наш цей автомобіль Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK Facelift. Це двадцятий рік, це вже рестайлінгова модель, як ви можете бачити, новіший руль. Е, магнітола, в принципі, не змінилася, новий щиток приборів. Та й загалом, в принципі, автомобіль виглядає дуже круто і дуже гарно. Тут у нас також змінений, е, такий, у нас був колись годинничок стояв, тут зараз поставили вже аварійний знак, аварійну кнопочку. Так, що розказати вам хочу про самий автомобіль, про те, як він їде, як ним класно користуватися, як ним зручно взагалі їздити і їхати, подорожувати, я так сказав би навіть. Ось зараз, друзі, ми їдемо дев'яносто кілометрів на годину. Е, з чого почати? У мене на круїз-контролі, у нас тут не просто круїз-контроль, у нас тут адаптивний круїз-контроль. Почнемо з цього. Адаптивний круїз-контроль – це те, що наш автомобіль може сам відтормажуватись і сам пришвидшуватись, тобто відносно попутного автомобіля. Отже, дивіться, у нас зараз на круїзі стоїть сто кілометрів на годину. Е, ноги мої взагалі просто, можна сказати, без діла, вони відпочивають. Ми зараз їдемо, у нас спереду їде вантажівка, це наш попутний автомобіль. Відстань до нього взагалі, ну я скажу так, метрів п'ять. Е, встановлений у нас адаптивний круїз-контроль зараз на даний момент на найменшу відстань. Тобто відстань та з попутним автомобілем, яка може бути, вона є зараз встановлена найменша, яка тільки може бути. І е, Так як наш попутний автомобіль зараз їде шістдесят, отже, наш автомобіль, наш Passat, він тримає також шістдесят кілометрів на годину. Як тільки наша вантажівка пришвидшиться до більшої швидкості, наш автомобіль автоматично сам по собі це побачить, що він віддаляється і він нажене ту швидкість до е, тої, яка їде вантажівка. Якщо ж попутний автомобіль з'їде десь в сторону, а попереду більше ніякого не буде, або буде якась інша машина, наш автомобіль він розженеться і поїде просто до тої швидкості, яка нам сказана. А я нагадую, це сто кілометрів на годину, друзі. Отже, так як в нас зараз їде спереду автомобіль, в нього швидкість вісімдесят, у нас вибраний режим на таку відстань, наш автомобіль їде вісімдесят шість. Знову ж таки, показую вам слідуючий етап. Цією кнопочкою я зараз зміню режим, тобто від цієї відстані, що є зараз, я переключу на набагато довшу відстань, тобто до попутного автомобіля. Адаптивний круїз-контроль, він у нас встановлений в передньому значку, в логотипі, він такий скляний іде. Саме цим він керується. Дивіться, я нажимаю, тут зараз буде машинка змінюватися. Бачите, я віддаляю зараз максимум, це по максимуму я взяв. І тепер дивіться, наш автомобіль, ми їдемо шістдесят кілометрів на годину, тут зараз буде радар швидкості, радар контролю швидкості. І я надію, що ви вже замітили, хоча це ще не максимальна відстань. Я думаю, що ви замітили, що наш попутний автомобіль, він вже далі, набагато далі віддалився від нас. Тобто саме цією функцією ви керуєте, наскільки близько ви хочете тримати дистанцію з попутним автомобілем. От. Такого плану. І що хочеться ще показати по, по самому цьому автомобілю, по тому, що він має не лише функцію адаптивного круїз-контролю, але він має функцію Lane Assist. Це саме функція утримання в полосі. Тобто, якщо ви їдете десь автомобілем, ви, наприклад, чи це потягнулись за телефоном, чи десь ви трішки заснули, чи щось тому подібного, можете не хвилюватися, якщо у вас ця функція увімкнена і гарно видимі всі чітко знаки. Тобто ви будете їхати і буде ось таке відбуватися. Дивіться, я зараз поверну спеціально, друзі, поверну. Дивіться, автомобіль автоматично сам по собі підкеровує. Тобто зараз я знову ж таки попробую ще в ліву полосу вам також показати. Як ви можете бачити, друзі, мої ноги зараз взагалі вони не активні, вони відпочивають. Наш автомобіль тримає дистанцію з попутним автомобілем шістдесят кілометрів на годину. Дивіться, друзі, я показую вам знову ж таки. Зараз проїде цей автомобіль. Давайте я ще раз в правий ряд вам покажу. Дивіться, раз, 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 все. Автомобіль вирівнявся і чітко бачить ліву полосу, чітко бачить праву полосу, і він дотримується. Він е, щитує полоси і тримається чітко цієї е, дистанції, відповідно, між полосами, і чітко тримає дистанцію з попутним автомобілем, з цією вантажівкою. От, дивіться, довго він їхати, звичайно ж, не може. Вибиває зразу ось такий, візьміть керування на себе, і автомобіль починає піддьоргувати і буде відтормажуватись. Дивіться, зараз знову ж таки почнеться піддьоргування. Трішки почекаємо. Знову ж таки, вибило, візьміть керування на себе. Вже червоним засвітилось.
Ремінь, е, ремінь безпеки натягується в мене дуже сильно, причому. І автомобіль відтормажується. Ще, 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 ще. І практично зупиняється. І, друзі, якби я не був зараз на трасі, на якій е, в нас є рух, наш автомобіль зупинив бися прямо до нуля. Тобто він е, ні в якому разі не вимикається, ця функція, ні в якому разі, друзі, ця функція не пропадає. Е, автомобіль просто бачить, що ви, можливо, заснули, можливо, десь ви втратили керування, можливо, з вами щось сталося, можливо, ви знепритомніли. І саме за допомогою цієї функції автомобіль, для того, аби вас вберегти, він е, починає дьоргатись, саме притормажувати і натягувати ваш ремінь безпеки. Для того, аби, якщо, наприклад, ви заснули, щоб ви прокинулись. Якщо ж у випадку, друзі, е, це не допомагає, ви знепритомніли, знепритомніли, до прикладу, тоді автомобіль відтормажується. Як ви бачили, ми їхали десь сімдесят кілометрів на годину, а наш автомобіль зупинився практично до двадцяти кілометрів на годину. І цей автомобіль наш, він зупиниться практично до нуля просто. А, ну, не практично, а він зупиниться до нуля. Він зупиниться, стане і все. Він їхати не буде, буде неактивним. Тому, друзі, це нереально крута функція, нереально автомобілі комфортні, приємні в користуванні. І хто їздить багато на далекі подорожі, от, можливо, там між містами, якась робота у вас, можливо, ви любите подорожувати. Це, я скажу вам, дуже хороший і класний вибір. Тобто, саме вкладення грошей в такий автомобіль для своїх поїздок, я рахую, що це дуже і дуже круто. Ну, окрім цих функцій, друзі, ще він нереально класно їде. От дивіться, ми їдемо сто тридцять кілометрів на годину, прижимаємо просто педальку, і наш автомобіль набирає нереально швидко, вже сто п'ятдесят і так далі. На обгін їхати ним дуже легко, керувати ним дуже легко. Ну, повний привід, він само собою тут реально дуже класно допомагає, оскільки в поворотах вона машинка тримається також дуже зручно. Тому, друзі, думаю, якщо вам було цікаво трішки про комплектацію, про те, як їде, як керується взагалі Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK та інші Passat, в принципі, в них функції всі схожі. ALLTRACK це тому, що я нагадую вам, вона машинка на повному приводі. От, якщо вам було цікаво, то підписуйтесь, ставте лайки, ми будемо старатися більше знімати такого контенту. От, а ми продовжуємо доставляти наш автомобіль і передавати нашим клієнтам його в місті Рівному.
Що ж, друзі, в принципі, ми вже на місці знаходження наших клієнтів приїхали. Вони зараз вже йдуть до нас, будемо передавати їм нашого Passatика. Покажу вам ще раз коротенький такий відеоогляд про нього.
Наш Passat B вісім ALLTRACK, друзі, двадцятий рік, фейсліфт на повному приводі. Тут змінені вже йде, змінена, друзі, оптика, змінені оці штучки, хто не знає, в фейсліфті. Виглядає дуже круто. Розказував вам про адаптивний круїз-контроль. Ось тут він знаходиться в значку. Наші номерні рамочки, VaSh CaRs, автомобілі з Європи і Швейцарії, друзі.
Автомобіль двадцятого року випуску, нагадую вам ще раз, на максимально топовій крутій оптиці, на оригінальних легкосплавних дисках вісімнадцятих, крутезних, практично нова тормозна система, ALLTRACK на повному приводі, в пластиковому обвісі, виглядає дуже-дуже-дуже круто. Ззаду, друзі, у нас також максимально топова оптика, повний комплект зимових дисків з резиною. Також по е, значках, друзі, тут йде також ось так відкривається багажник. Е, тут йдуть букви, це вже тільки в нових Passatах так є. four motion, що означає повний привід. Passat, друзі, хто не знає, є в декількох комплектаціях. Є обичний Passat B вісім, є Passat B вісім four motion і Passat B вісім four motion ALLTRACK. Е, ну, такого плану, друзі. Загалом дуже круто виглядає автомобіль. По стану салону я вам ще також покажу трішки. Ось так виглядає він. Ну, реально, автомобіль дуже збережений. Також присутня поличка дозаду, ми її е, зняли шторка. Трьохзонний клімат-контроль. Крутезна, крутезна навігація, новий руль, віртуальний щиток максимальний, вибор режимів руху. Ну, реально автомобіль дуже зручний і дуже крутий. Є два ключі до нього, пульт на вебасту. Білий такий колір, не перламутровий, звичайний, ну, але виглядає круто. Реально автомобіль дуже-дуже гарно виглядає. Тому, друзі, якщо вас цікавлять такі автомобілі, ви можете до нас звертатися, ми приженемо такий для вас, під ваш бюджет вже, під ваші параметри. Тобто можна вибирати комплектацію, можна вибирати бюджет, вони є в різних комплектаціях, під різний бюджет можна пригнати, в залежності все від пробігу. Ну, тобто пунктів, друзі, тут багато. Щоб пригнати такий автомобіль, потрібно в першу чергу определитися з бюджетом, який у вас є, і сказати нам. Я можу вам сказати, друзі, може бути такий автомобіль за той бюджет чи не може. Якщо, наприклад, би цей автомобіль мав пробігу не, дві, не сто п'ятдесят тисяч, як в нашому, а, а мав би двісті-двісті п'ятдесят тисяч, він був би на, наприклад, тисячу-дві дешевший значно. От, можливо, навіть тисячу дві-три, в залежності ще від комплектації. Якби в ньому була комплектація максимальна, з камерою триста шістдесят, з парктроніками триста шістдесят, з панорамним дахом, він коштував би знову ж таки тисячу дві дорожче. Тому, друзі, це все потрібно розуміти, це все потрібно зважити. От. Але в будь-якому випадку автомобілі ми приганяємо хороші. Чи це на максимальній комплектації, чи це на простій комплектації, значення немає. В будь-якому випадку автомобіль має бути хороший, якісний і максимально перевірений. Так само, як один з цих наших автомобілів.